В Білій Церкві на масиві Незалежності на базі клубу за місцем проживання «Прометей» відкрився спортивний простір, де кожен охочий у безпечних умовах зможе зіграти в дартс, настільний теніс та інтелектуальні види спорту – шахи, шашки тощо.
Це комунальний наш заклад, е, який підпорядкований клубом за місцем проживання, а саме е, комунальний заклад е, клуб за місцем проживання «Прометей», в якому вже ми запланували давно, досить давно провести ремонтні роботи саме в укритті. І сьогодні ми маємо можливість нарешті побачити результат роботи, який вже був довгий період, над яким працювали багато людей. І саме головне завдання було саме цього укриття, щоб воно функціонувало для спортивних видів спорту. І в цьому приміщенні тут будуть культуватися різні напрямки від різних спортивних шкіл.
Вже зараз у просторі чимало відвідувачів, зокрема і ветеранів російсько-української війни. Один із військових, який вже не є у лавах Зе Ес У, бо списаний за станом здоров'я, каже, прийти і пограти в теніс та й просто поспілкуватися дуже гарно впливає на психоемоційний стан.
Дуже позитивно, дуже. І теніс, і дартс, і общение з побратимами, і з- просто з людьми.
На безоплатній основі простором зможуть користуватися і діти, і дорослі. Тут проводитимуть різні змагання та працюватимуть спортивні гуртки.
Цим приміщенням зможуть користуватися як і діти, так і дорослі, в залежності від тих заходів, які будуть тут відбуватися. Але на звичайній основі тут будуть організовані гуртки, які безпосередньо будуть працювати для всіх охочих.
Вже незабаром у новому просторі відбудуться перші змагання – чемпіонат громади із настільного тенісу.
Сьогодні у нас відкриття чемпіонату з настільного тенісу, чемпіонату міста. І на наших соцмережах буде розміщена онлайн-реєстрація, де кожен охочий може зареєструватися. Будуть у нас, значить, дві вікові категорії – це діти і дорослі. Починається цей чемпіонат двадцять другого лютого. Будуть приймати участь перші – це особи з інвалідністю. І далі вже будуть впродовж березня місяця буде відбуватися сам чемпіонат.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».